Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 3 травня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. США та Китай готові до діалогу на найвищому рівні. Таку заяву зробив посол США в Китаї Ніколас Бернс. Ну, мається на увазі, звісно, розмова між Сі Цзіньпіном та Джо Байденом, про можливість проведення якої говорять вже багато тижнів. А ба більше, в Європі навіть закликали обох лідерів провести перемовини після розмови Сі Цзіньпіна із Зеленським. Мовляв, от спільні зусилля Сі та Байдена могли би принести користь у боротьбі з російською агресією та у пошуках миру. Вашингтон вже не вперше закликає Китай до тиску на Кремль. Пекін, на думку Вашингтона, має змусити Путіна вивести свої війська з України. І тут Вашингтон використовує метод батога та пряника. З одного боку, міністр фінансів США Дженет Єлен запевняє, що США могли би послабити певною мірою економічний тиск на Пекін, а з іншого боку, США відправляє атомну субмарину до берегів Південної Кореї. Ну а генсек НАТО Єнс Столтенберг заявляє, що Альянс відкриє в Японії власний офіс для консультацій щодо військових загроз Китаю в цьому регіоні. В той же час західні ЗМІ проаналізували позицію спецпредставника Китаю Лі Хуея, якого Пекін направляє в Україну для пошуку мирного врегулювання війни. Ну і до нього є ціла низка питань. Отже, докладніше про позицію Китаю ми з вами далі і поговоримо. Отже, посол США в Китаї Ніколас Бернс сьогодні запевнив, що Вашингтон готовий вести переговори з Китаєм на високому рівні, і американці хочуть налагодити ефективні канали зв'язку між двома країнами.
Відносини США з Китаєм залишаються складними та конкурентними, але Вашингтон не прагне конфлікту з Пекіном і вірить, що більший діалог буде конструктивним, сказав посол США Ніколас Бернс. Ми вважаємо, що нам потрібні кращі канали зв'язку між двома урядами та глибші канали, і ми готові до переговорів. І це особливо важливо робити, звичайно, коли у вас великі проблеми і великі розбіжності у стосунках. Ми ніколи не соромилися про це говорити, і ми сподіваємося, що китайці підуть нам назустріч у цьому.
Ну, тут важливо додати, що буквально вчора Ніколас Бернс заявив, що після діалогу Зеленського та Сі Цзіньпіна країни Заходу очікують від Китаю, що він вплине на виведення російських військ із України. Бернс запевнив, що Пекіну необхідно бути жорсткішим по відношенню до Москви.
А якщо ж говорити про програму «Мінімум», то Захід оцінюватиме позитивно позицію Китаю, якщо той, як каже Бернс, підштовхне Росію до принаймні припинення бомбардувань українських шкіл, лікарень та житлових будинків. Тобто Захід очікує, що Пекін принаймні частково вгамує терористичні нахили російського режиму і змусить Путіна відмовитися від ракетних атак по мирних містах України. Бернс також зазначив, що розмова між главою КНР Сі Цзіньпіном і президентом України Зеленським була хорошим першим кроком, але не ясно, чи будуть за цим кроком якісь справді дії.
Ми б хотіли, щоб Китай був набагато жорстокішим у своїх порадах росіянам. Ми хотіли б побачити дії щодо якнайшвидшого припинення війни. Зрозуміло, на умовах, які може прийняти український уряд. США дуже уважно стежить за потенційною передачею китайської зброї Росії. Ми не бачили доказів того, що китайці роблять це, але ми продовжуємо спостерігати за цим.
Ну, тут є ще одна дуже важлива деталь, пов'язана якраз з тим, чи готовий Пекін передавати Росії летальну зброю. І вже навіть американський генерал, командувач Об'єднаного комітету начальників штабів Марк Міллі заявляє, що наразі немає жодних ознак того, що Китай все ж таки передав якусь зброю Росії. Звісно, Міллі визнає, що певні поставки, наприклад, там мікрочіпів, можуть бути. Але зброю Китай не передає і, схоже, вже не передасть. Тим паче, після візиту Сі Цзіньпіна до Москви у березні стало очевидно, що Китай не прагне до такого кроку. Марк Міллі запевняє, що США буде уважно стежити за тим, аби Китай та Росія не об'єдналися в одну силу проти США. Ну а ще він додає, що наразі Китай все ж таки воліє банально використовувати Росію у власних цілях. Ну а ще Марк Міллі певен, що Сі Цзіньпін не настільки дурний, аби вв'язуватися у війну за якісь російські інтереси.
Ми хочемо переконатися, що Росія та Китай не утворюють якийсь геостратегічний, політичний, військовий альянс проти Сполучених Штатів. Є певні ознаки того, що Китай і Росія стають ближчими один до одного. Я б сказав, що вони дуже-дуже уважно спостерігають. Ми бачили певну економічну допомогу. Не сильна з точки зору військової частини цього. З точки зору військової підтримки Росії поки що нічого суттєвого. Росіяни запитували, напевно, вони просять у багатьох країн боєприпаси тощо, але є військові відносини у Росії з Іраном, наприклад. Це недобре. Але з Китаєм це було дуже, дуже скромно. І президент Сі, я б сказав, що він дуже-дуже жорсткий хлопець, неперевершений реаліст. Комуністична партія Китаю дуже безжальна, але вони великі реалісти в тому сенсі, що вони чітко усвідомлюють вартість, користь і ризик, і вони також не хочуть прямого збройного конфлікту зі Сполученими Штатами.
В той же час, відверто кажучи, Китаю вигідне постійне придушення Росії, тому що таким чином вона стає все більш залежною від Пекіну. Однак і повного провалу Росії Китай також не хоче допустити, а тому і намагається от лавіювати у питанні війни в Україні. Сьогодні держсекретар США Ентоні Блінкен чітко заявив, що Сполучені Штати відкрито сприймають зусилля Китаю щодо просування миру в Україні, однак Пекін має розуміти, що всі ініціативи необхідно створювати на відновленні базових принципів, таких як територіальна цілісність, суверенітет та незалежність. Якщо ж бодай одного пункту от з цих перелічених в пропозиціях Китаю немає, то не варто його навіть просувати, тому що на це не погодиться ніколи Україна. Отже, найперше, на думку Блінкена, що має робити Китай, перш ніж щось пропонувати, це обговорювати всі пропозиції із Києвом.
Ми відкрито ставимося до будь-якої країни, яка долучається до відповідальних зусиль, спрямованих на просування миру. Однак в основі цього процесу мають враховуватися певні підходи. Перш за все, все починається з визнання того, що фундаментально поставлено на карту – це територіальна цілісність, суверенітет і незалежність України. Тому будь-яка мирна угода повинна ґрунтуватися на цьому. Важливо, щоб кожен, хто бере участь у зміцненні миру, спілкувався напряму з українською стороною, яка є жертвою цієї агресії.
Ну і наразі Пекін, принаймні риторично, намагається виставити все так, що нібито він і правда готовий до нормального діалогу. Зокрема, після розмови Зеленського та Сі Цзіньпіна Пекін заявив, що відправляє для діалогу про мир свого спецпредставника Лі Хуея. А він буде координувати зусилля Пекіну з Києвом і низкою європейських столиць. Однак до його постаті є питання, і сьогодні з'явилися ще й нові, нові подробиці про нього, які вказують на те, що в Кремлі, ну, напевно, наразі дуже раді тому, що Пекін направляє до Києва саме такого представника. Хоча, наприклад, видання NBC News додає, що колись Лі Хуей озвучував і цілком проукраїнську позицію. Як вказують експерти, Москва точно не має приводів для хвилювання, тому що Лі Хуей дійсно розуміє російську політику. Ну і це не дивно, тому що Лі Хуей був послом Китаю в Москві протягом десятиліття до 2019 року і так само має десятиліття дипломатичного досвіду ще під час Радянського Союзу. Окрім того, Лі Хуей часто хвалив китайсько-російські відносини. Ну, наприклад, от у 2016 році Лі Хуей написав статтю для російського сайту МЗС, а в якій заявив, що Китаю, цитую, потрібна потужна Росія. Ну а вже у 2020-му Лі стверджував, що Пекін і Москва, знову ж таки цитую, залишатимуться спина до спини і плече до плеча.
Однак тепер експерти вважають, що завдання Лі Хуея полягає не в тому, аби просувати російську позицію, а навпаки, візит Лі Хуея до кількох європейських країн може бути спробою розвіяти занепокоєння Європи щодо дипломатичної лояльності Пекіна до Москви, ну, враховуючи, що Китай раніше оголосив про своє так зване безмежне партнерство з Росією. Окрім того, експерти додають, що санкції змусили Росію ще більше покладатися на Китай. Пекін, в свою чергу, зміг посилити вплив на Москву. Однак із Заходом повністю поривати Китай так само не хоче, ну, принаймні з Європейським Союзом так точно. Отже, NBC News стверджує, що Лі Хуєя не варто розглядати саме як проросійського представника. Він їде відстоювати, як то кажуть, суто китайські інтереси.
Глибокі знання Лі про Росію не обов'язково слід розглядати як роботу на користь Росії, а більше як спробу призначити когось, хто зможе точно витлумачити позицію Китаю. Він має розібратися, де можливе посередництво між Росією та Україною, а де ні. Сам український уряд публічно позитивно ставився до Лі. Київ сподівається, що глибоке знання Лі нашого регіону допоможе йому неупереджено та ефективно спілкуватися з усіма сторонами. Щоб справді досягти успіху в досягненні миру, Лі доведеться посадити обидві сторони за стіл переговорів. Поки що обидві сторони далекі від цієї точки.
Втім, наразі Китай робить ставку на те, що в якийсь момент переговори все ж таки неминучі, а тому Пекін займає місце головного переговірника. Як пише NBC News, Лі Хуей також зустрічався з офіційними особами з інших пострадянських держав, які мають більш жорсткі стосунки з Росією. І це свідчить про те, що Пекін хоче зайняти власне місце на міжнародному рівні і не буде піддаватися диктату Москви. Але Захід все одно продовжує дивитися на позицію Китаю з великою долею скепсису. Тому що Китай так і не засудив вторгнення Росії. Він все ще купує російську нафту, він все ще надсилає до Росії товари подвійного призначення і так далі. Отже, Китай все ще має довести, що він може бути справжнім посередником. Саме тому Сполучені Штати, схоже, намагаються підштовхнути Китай до більш адекватної позиції і використовують у цьому питанні саме батіг, а не пряник. Зокрема, Захід активно взявся боротися із військовими загрозами Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. Це повністю нівелює усі спроби Китаю та Росії утворити якийсь потужний союз. Зокрема, от як стало відомо з японських ЗМІ, НАТО планує відкрити у Токіо перший в Азії комунікаційний офіс. Цей офіс дозволить Альянсу проводити періодичні консультації з Японією і ключовими партнерами в регіоні, такими як Південна Корея, Австралія та Нова Зеландія, оскільки Китай стає новим викликом поряд із Росією. Окрім того, відомо, що НАТО та Японія планують підписати індивідуальну програму партнерства до саміту Альянсу у Вільнюсі вже у липні. А сторони поглиблюватимуть співпрацю у боротьбі з кіберзагрозами, координуватимуть позиції щодо нових та передових технологій, ну і обмінюватимуться нотами щодо боротьби з дезінформацією. І от тепер в Токіо має запропонувати окремий офіс НАТО. Додам, що подібні офіси Альянсу працюють в ООН, в Європейському Союзі, в Грузії, Україні, Боснії та Герцеговині, в Молдові і в Кувейті. Відповідно, навіть НАТО стає, як то кажуть, все ближче до Китаю. Ну і крім того, в Пентагоні сьогодні заявили, що США відправлять до Південної Кореї атомний підводний човен класу «Огайо» з балістичними ракетами в рамках угоди між двома країнами про посилення стримування загроз з боку КНДР. А звісно, згідно до угоди, американські атомні субмарини будуть регулярно відвідувати прибережні води. Крім цього, компоненти стратегічних сил США будуть частіше і на довший термін розгортатися у Південній Кореї. Отже, як то кажуть, все більше країн регіону лише посилюють свої відносини зі США, а не з Китаєм. Втім, докладніше про позицію Китаю давайте поговоримо з політологом. Тарас Загородній з нами на зв'язку. Пане Тарасе, як завжди, радий вітати.
Добрий вечір.
Доброго вечора і вам. Ну що ж, Китай відправляє свого спецпредставника до України і ще низки країн Європи. І от на вашу думку, по-перше, чи підіграватиме Лі Хуей саме московській риториці, а по-друге, чи взагалі варто сподіватися на те, що він зможе якось наблизити мир?
То, звичайно, що він не наблизить мир. Китай хоче грати таку саму гру, як Сполучені Штати Америки, в тому числі в Європі. Це є ключовим регіоном як для Сполучених Штатів Америки, так і для Китаю. Сполучені Штати не хочуть дрейфу Європи у бік Китаю та авторитарних країн. Китай не хоче роз'єднати євроатлантичну єдність. І тому їм цікаво брати участь у будь-якому статусі, ну краще одного з гарантів безпеки, в тому числі. Я таке, до речі, теж не виключаю, що в Україні може бути все ж таки створений такий гібридний варіант, коли гарантувати безпеку будуть і Сполучені Штати Америки, і Китай, ну, для такої стратегічної рамки масштабування їх по всьому світу. Я цього не виключаю, що Китай цього добивається. Ну і в тому числі, звичайно, як карта, умовно кажучи, ляже. Тому що Чути мене?
Так, чуємо.
Тому що для Китаю основне – це стабільність Росії, це раз, і стабільність угод, які були нав'язані Путіну не під час його правління, щоб наступне керівництво Росії, яке навіть якщо воно захоче відмовитись від тих угод, воно не змогло відмовитись. А стосовно України, це як вийде по обстановці. Тобто, або вони будуть нав'язувати таку ситуацію, як вони думають, що Україна програє, тобто, щоб таки ж таки Росія зафіксувала частину своєї території, але без фанатизму. Ну, для них це теж добре, тоді це прецедент для, наприклад, атаки на Тайвань. Якщо після перемоги України вони теж, в принципі, нічого не втрачають, але тут можуть брати участь в якості гаранта безпеки України в тому числі. Це теж для них добре. Росія все рівно залишається під контролем, а вони стають в рівень зі Сполученими Штатами Америки. Далі, коли... Чути мене?
Так.
Стають Сполученими Штатами Америки в рівень. Тому, але цікаві події вже відбулися до приїзду цього спецпредставника. От буквально на днях було голосування в ООН стосовно документу, де Росія фактично відкрито визнається агресором. Китай за це проголосував. Проголосував в тому числі і Казахстан, і там йдеться в тому числі про репарації, чого раніше у Китаю не було. От так званому мирному плані, який вони показали, от ще скільки там, півтора місяці тому, там же таких слів немає навіть і поряд. Тобто покарання агресору там не передбачається. А тут вже достатньо знакове голосування, яке, я думаю, показує роздратування Китая позицією Російської Федерації, яка показує, що воно не договороноздатне. Коли вони почали там говорити про ядерну зброю, все, що з цим пов'язано. Тому на українському напрямку, ну, вони теж будуть таку очікувальну позицію займати. Але я ще раз хочу сказати, що Китай не ворог України. Ворог України – це Російська Федерація. Всі інші країни, які займають або нейтральний статус, або інші, вони хочуть скористатися ситуацією в Україні у власних національних інтересах. Тому сіра зона, не треба, знаєте, всіх приписувати вороги. Ще раз нагадую всім, що оці два безпілотники, які прилетіли нещодавно в Севастополь, так, вони ж, скоріш за все, китайського виробництва. І Китай поки що ніяк не... Ну, тобто там як сама несуча конструкція, вона є китайського виробництва, і Китай поки що нічого не робить для того, щоб обмежити експорт в Україну цих безпілотників або комплектуючих, або зменшити функціонал, в тому числі IT-інструментами. Тому ми повинні розуміти, що ситуація ось така, а не знаєте, як ми полюбляємо чорно-біле все мірити. Кожен в цьому світі захищає свій інтерес, і теж ми повинні гарно це вчити. Стосовно ситуації навколо Південної Кореї та інших. Південна Корея, Австралія, Японія, вони хочуть за допомогою Сполучених Штатів Америки створити аналог НАТО в Азії. Чому? Тому що сама система колективної безпеки НАТО показала свою життєздатність. Тобто це ледь не єдина міжнародна організація, звичайно, не без, знаєте, кпинів з Вашингтону та Британії, вона показує свою дієздатність. Ну от скільки вона існує, з 49-го року ця існує організація, і на території членів НАТО не відбувалося воєн і ніяких конфліктів. Ну там були дрібні конфлікти між Грецією та Туреччиною там в 74-му році навколо Кіпру, але безпосередньо таких конфліктів великих не було. Тобто вона показала, що ця система працює. І, відповідно, Сполучені Штати Америки хочуть масштабувати цю систему вже на Азію, копіюючи досвід Радянського Союзу, коли вони оточували Радянський Союз базами, зонами безпеки для того, щоб убезпечити в першу чергу своїх союзників. І Китай тут теж через свою позицію в Україні, він теж опиняється в досить цікавій ситуації. Пам'ятаєте, коли французький посол Франції в Китаї заявив, що, виявляється, країни пострадянського простору не мають підтверджуваного суверенітету. Я думаю, що це була новина, по-перше, для багатьох країн пострадянського простору. Це стосується, до речі, і Росії, і Середньої Азії, які з здивуванням, мабуть, почули це від китайців. Але я думаю, що китайці тут пострілили собі в ногу. Чому? Тому що це в першу чергу напружило якраз їх сусідів. Тобто це виявляється, Китай тепер буде визначати, які країни є міжнародно визнаними, а які міжнародно невизнаними. А враховуючи велику кількість територіальних суперечок, в тому числі в Азії, і з В'єтнамом, і з Японією, і з Філіппінами, і взагалі ситуацію в Південно-Китайському морі, я думаю, що Китай такими кроками, необережними достатньо, вони прискорюють створення азіатського аналогу НАТО.
вже на своїх кордонах. Я думаю, що багато країн там із задоволенням туди вступить. Тим більше, ось ваша новина була стосовно Південної Кореї. Південна Корея отримала ще гарантії безпеки ядерні.
Угу.
Корея ж, як і Японія, наполягали на створенні власної ядерної зброї. Технічні можливості у них є. Але Сполучені Штати Америки поки пішли іншим шляхом, вони надають гарантії ядерної безпеки Кореї і Японії. Поки що я не чув про підтвердження, але от Кореї вони дали. Це як такий аналог, як надавали Швеції, так, зараз у Швеції такі гарантії від Великобританії та Сполучених Штатів Америки. Тобто ситуація стратегічна, як на мене, навколо Китаю, вона для нього погіршується, тому що вони зв'язалися з Путіним і тепер самі опинилися в такому капкані, коли навколо нього його сусіди починають формувати нові, не слабкі сусіди, починають формувати альянси проти Китаю. І тут виявляється, що у Китаю та і союзників нормальних немає.
Пане Тарасе, хочу встигнути ще одне питання вам поставити. Посол США у Китаї Ніколас Бернс заявляє, що Вашингтон прагне провести діалог між Сі Цзіньпіном та Байденом. Насправді про це вже кілька тижнів говорять. А на вашу думку, от в контексті, звісно, те, що нам цікаво, нашої позиції щодо України, на вашу думку, які можуть бути результати такої бесіди і що це може принести Україні?
Ну, я думаю, це в комплексі будуть обговоритись. Там Україна буде одним із питань. Давайте теж не перебільшувати значення як для Америки, як і для Китаю значення України. Це все ж таки для них другорядне. А питання так співпало, слава Богу, що в Америці склеївся кейс України та Тайваню. Це ще півроку тому відбулося, коли в американському естеблішменту зрозуміли, що для того, щоб самим не воювати в Тайвані, треба захищати Україну. І в такому контексті вони будуть обговорити багато питань, але, знаєте, тактика американців – це більше схоже, знаєте, на давнє прислів'я Аль Капоне. Добрим словом та пістолетом можна добитися більше, ніж просто добрим словом. Йдеться під пістолетом, я маю на увазі і озброєння Тайваню, і надання гарантій безпеки Кореї. Тому що ми ще повинні розуміти значення взагалі Корейського півострову. Без контролю цього півострову Китай не може претендувати на контроль над Тихоокеанським взагалі регіоном. Їм потрібен Тайвань, і їм потрібна в тому числі Корея. Ну, Японія там, тоді Японія опиниться фактично в оточенні, ну, один на один з Китаєм. Тому, коли Сполучені Штати Америки вибудовують от таку лінію, то вони фактично притискають Китай, знаєте, таке йде змушення для перемовин, то в першу чергу в тому контексті для збереження інтересів вільного світу.
Пане Тарасе, я вам буду дякувати за цю розмову. На жаль, обмежений час маємо. Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Тарас Загородній. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто долучився до нашого ефіру. Дякую за ваше критичне мислення і традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!